Is not
Причина, чому ми знаємо, що гнів сам по собі не гріх, не лише у цих словах Павла, але й у тому, що Бог гнівається.
but God's angry. Jesus is angry.
І сам Ісус гнівався.
Perfect and moral and holy, then
А якщо він досконалий та святий, то і гнів не може бути гріхом сам по собі.
anger himself isn't a sin.
Натомість ось вам думка.
Think of this.
Гнів – це енергія для знищення.
For tearing things up
Гнів прокидається, якщо ми хочемо щось захистити або щось знищити.
and destroy something.
Ми гніваємося, коли від усього серця віримо, що є загроза тому, що потрібно захистити.
You believe something worth
Коли щось під загрозою, то наш гнів спрямований на цю загрозу.
anger toward that
Виходить, що гнів – це енергія, спрямована на захист і на знищення.
energy defend something and
І тому, щоб зрозуміти свій гнів у тих чи інших обставинах, потрібно запитати себе, що я хочу захистити і що я хочу знищити.
anger at a given moment, what am I defending and what do I want to destroy? It's not that easy to always
А зрозуміти це не завжди так просто.
necessarily,
Гнів не обов'язково відразу признається, звідки він узявся та куди спрямований.
but every
Але будь-який гнів направлений звідкись та кудись.
someplace it's going and someplace it's coming from.
До речі, в Біблії для позначення гніву використовуються два слова.
There's two words in the Bible anger, the word thumos,
Одне слово «тумос» означає швидкий вибух, спалах емоцій, а друге слово «орге» означає сталу протидію.
explosion, a quick blaze, and there's the word a opposition, something, undermining it,
Трудитися проти чогось, підривати це щось, працювати на зруйнування цього.
downfall. And
І зазвичай це слово «орге» вживається у Біблії для позначення Божого гніву.
in the Bible that indicates
Біблія не дає підстав думати, що Бог зривається та виходить з себе, але його гнів нерідко згадується.
about his anger is released
Цей гнів спрямований на захист добра і руйнує зло праведно.
good, and his anger brings right.